Всем привет, всем доброго времени суток. Э, с вами Армрестлер Пік, і сьогодні ми знімаємо ЛП Танки Онлайн. Ну що ж, ми продовжуємо. Я, як бачите, на гром... Е, гром е, Хорнет в красті з любов'ю. Е, відео не буде довгим, три-чотири хвилинки максимум. Не хочу, не маю часу довго робити. У мене ще навчання. Якщо щось, вибачте. Я собі нарешті купив мікрофон нормальний. Тут, думаю, зі звуком вам у вас проблем не буде. Ну що ж, ми тим часом продовжуємо. Я вже чуть встиг поіграти, привикнути до того боя. І що то було?
Сумку я вчора не складала.
Ми тим часом продовжуємо. Три хвилини відео буде максимум. Не хочу довге відео. Як бачите, на-на-на. Ай-яй-яй-яй-яй. Я тим часом вже заробив шістдесят опита. Що погано. Фондяр сьогодні невеликий. Але так як у вас ванків, норм. Знов та жига, ну що мені так з нею не везе? сімдесят опита, нормально.
Вибачте.
Нема на кого би. Аво, рик. Кошет. І на ще раз. О, знов та жига. <clears throat> Ну і от нащо таке писати? Скоро буде золото ящик. Це просто дурість. То писати не треба.
По можливості постараюся знімати З Л П, але вже на своєму основному ігроку. Скоріш за все, що буду знімати З Л П на своєму основному ігроку. Але не скоріш за все, точно буду знімати З Л П на своєму основному ігроку. Ну що ж, бачимо, запис вже тримає три хвилини. Ну, ще чотири хвилини я закінчу. Не хочу довгу запис, часу немає. У мене учоба. Навчання. Немає довго часу, щоб і грати. Та й сама закидка відео не йде швидко. Хотілося б довше знімати, але, на жаль, можливості немає. От наберу сто опита і закінчаю. Все, сто опита я набрав. Ні, набрав дев'яносто п'ять. Скоро наберу сто опита. Все, я сто опита набрав. До побачення. Е...